Добрий день, дорогі діти! Ви всі в очікуванні сьогоднішнього дня, я знаю, тому що сьогодні друге із різдвяних свят січневих. Не Різдво, а різдвяне свято, так прийнято називати. Сьогодні ввечері Старий Новий рік. Вечір перед Старим Новим роком. І сьогодні вечір перед Старим Новим роком ми називаємо Щедрий вечір. Або Меланки, Василя. Чого ж це ми кажемо на це свято, яке буде завтра, 14 січня, Старий Новий рік? Діти, тому що колись українці відзначали Новий рік саме 14 січня. Але, бачите, мінялася влада, мінялися порядки, і в один час було сказано українцям святкувати Новий рік 1 січня. І стали святкувати. Але свято колишнього Нового року, ми його називаємо Старий Новий рік, залишилося. Отже, ми всі в очікуванні вечора. Тому що сьогодні діти, дорослі, так-так, хлопці, дівчата ідуть щедрувати. Тобто вітати з Новим роком, співати щедрівок, веселитися. Можна і вдень це починати, ви ще маленькі, і до 12 години ночі, поки не наступить 14 січня. Діти, подивіться, як гарно називається сьогодні вечір. Щедрий вечір, багатий вечір. Адже чого найбільше українці бажають в своїх щедрівках? Багатства, щедрого вечора, тобто така гарна риса характеру – ділитися, бути щедрими, нікого не забувати. І це наш український характер, в нашому українському характеру бути щедрими. Так, так, це для нас, українців, притаманно. Тому що і в усіх щедрівках ми сьогодні чуємо слово, почуємо слово «щедрий вечір». Отже, вечір сьогоднішній.
Щедрувальники, дівчатка, хлопчики, дорослі беруть, такий звичай на Україні, можна було ще взяти і зірочку цю різдвяну, і обов'язково серед щедрувальників була коза. Так, так, ота українська тварина, домашня, свійська тварина. Ну, звичайно, це хтось передягався. Брав маску кози, чи хлопця, чи дівчину, і, кажуть, її водили від хати до хати. А ще сьогодні ввечері хлопці і дівчата передягалися за Меланку і Василя. За Меланку передягався хлопець, за Василя передягалася дівчина. Ось тут на малюнку, бачите, навіть маски спеціально на обличчя надягалися, зроблені спеціально для цього вечора. Меланка завжди в фартушку, про неї щедрівки теж є. І в багатьох щедрівках про Меланку говориться, яка вона господиня, куди вона ходила, ходила мити миски, тарілки. А ще могли в різних персонажів передягатися. І в лікаря, і в військового, і в циганів, і в якихось тварин. Ну так люди веселилися перед приходом колись Нового року. Кожну хату заходили з козою, співали щедрівку і заходили в козою. Люди запрошували козу до хати. Ну, а коза така весела, то піде на столі щось візьме, то в кімнаті, то на вікні. Її ніхто не сварив. Ну, ця коза передягнута, її ніхто, діти, не сварив. Бо на другий день, якщо коза щось взяла, так треба було. Вона обов'язково все поверталося людям. І люди про це знали, господарі, куди приходили щедрувальники із козою. Ще обов'язково, що було, був лікар, людина передягнута в лікаря. Бо завжди з козою щось, ну так було прийнято, щось ставалося. То вона падала, то їй ставало недобре, ось вона, подивіться, впала. І треба було, щоб підійшов лікар, хтось передягнутий за лікаря, і допоміг для кози. Повеселилися, повеселилися щедрувальники та й пішли до другої хати щедрувати.
Діти, найпопулярнішою щедрівкою, і ви її знаєте, є щедрівка, ви її слухали вже, «Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька». Історія цієї щедрівки дуже цікава. Автором музики є видатний український композитор Микола Леонтович. А ви знаєте, є думка про те, де він написав, записав слова, мелодію цієї щедрівки? А в селі Підлісся. Так, так, в наших Підліссях, що поряд з нами. Чого він там був? Він приїхав до батьків своєї дружини, а батько був дружини священником, він приїхав в гості, почув цю щедрівку і записав. І тоді музику поклав на ноти, і сьогодні цю щедрівку співає весь світ, особливо сьогодні. І на українській мові, і на інших мовах світу. І ми повинні це запам'ятати, що батьківщиною цієї щедрівки є село Підлісся. Діти, що ще в цей вечір було прийнято робити? Цей вечір називали багатий, ще називали її друга кутя. Також варили кутю, ну, не в всіх селах, не в всіх місцях на Україні. І вже стола накривали хто якого може. І м'ясні страви, і не м'ясні, бо вечір називався багатий, готувалися до цього вечора. І ще що робили в цей вечір дівчата? Ми вже говорили з вами на днях, ворожили на майбутню долю. Так, так, до 12-ї години ночі десь збиралися в якійсь кімнаті і ворожили на майбутню долю. Дивилися по предметах, які вони використовували, чи одружаться вони цього року, чи буде в них життя вдале. Найпопулярнішим ворожінням саме на Щедрий вечір було таке. Дивіться, тут дівчатка на малюнку це роблять. Брали свічки, запалювали, ставили миску з водою, і кожна дівчинка капала отим розчиненим воском, парафіном, речовиною, з якої зроблена свічка, саме на воду. Крапелька тої рідини падала на воду, і дівчата дивилися, на що вона схожа. Чи на будинок, чи на вигляд на людину, чи на весільне персня. І тоді вже дивилися, ага, якщо будинок, буду багата, якщо перстень, то скоро заміж одружусь, вийду. Тобто скоро одружуся. Ось так веселилися українці ввечір 13 січня.
Я знаю, що ви підете сьогодні щедрувати. Не забувайте, що це треба зробити дуже гарно, вивчити щедрівку. І треба це робити. Бо це створили ми, українці, це наші звичаї, це наші традиції, а це наше багатство. На сьогодні все. До побачення.